І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Усе починається з молитви. Для українців віра в Бога є однією з головних життєвих цінностей. Аби попросити у Всевишнього благословення для України та її народу, у Більче-Золотецькій громаді на Борщівщині провели молитовний сніданок.
Ми десь започаткували таку традицію минулого року, але то було в значно меншому колі. І я думаю, що ми будемо це продовжувати, бо дякувати Богу треба все. Дякувати за роботу, дякувати за наше життя, за все, що є у нас.
Надія Буракова прийшла помолитися і вшанувати пам'ять свого сина і тих українських захисників, які полягли у боротьбі за Україну.
Які віддають своє життя за те, щоб ми відкрили ранком очі і побачили просто цей світ.
Пам'ять загиблих героїв України вшанували хвилиною мовчання. Також на молитовний сніданок завітали військові, переселенці, освітяни, урядовці та інші культурні і громадські діячі.
Щоб ми всі прагнули своєю працею, своїм сумлінням зробити все для того, щоб можна було наблизити ту перемогу.
Присутні поділилися спогадами про 2022 рік і запевнили, що попри складні випробування, рік, що минув, зробив їх сильнішими. Більче-Золотецька територіальна громада, як і сотні громад країни, прийняла у себе людей, які втікали від ворожих куль, залишаючи свої домівки.
Наш садочок став своєрідним прихистком для них. У нас було багато людей, як люди літнього віку, так і люди, жінка, в особливості жінка з малесенькою півторамісячною дитиною.
Також присутні поділилися і планами на 2023 рік і пообіцяли, що кожен докладатиме максимум зусиль у тилу, аби підіймати економіку країни і розвивати Більче-Золотецьку громаду.
Я думаю, що Більче-Золотецька громада розвивається, і після закінчення, після нашої перемоги, після закінчення війни, вона ще краще буде розвиватись і сприяти, бо тому що такі маленькі громади чи громади всієї України – це обличчя України.
Традиції молитовних сніданків вже близько 70 років. Вона зародилася у Сполучених Штатах Америки як зібрання представників і представниць різних політичних поглядів, де вони не сперечалися, а молилися разом. Сьогодні в Україні мета таких сніданків одна – спільна молитва за те, щоб 2023 рік став роком української перемоги.